З вами PROPRICEP, і ми хочемо вам показати рестайлінгові моделі наших і ваших майбутніх прицепчиків. Мені постійно не подобалися дишла ось наших простих прицепчиків українського та європейського виробництва. Вони виглядали плюс-мінус ось так. Я хотів покращити це все, і завдяки esi Prometal ми змогли досягнути максимального візуального вигляду та технічно, е, технічної складової наших майбутніх прицепів. Вони тепер будуть виглядати ось так. esi Prometal займається лазерною порізкою, погнуть вам детальки з металу, алюмінію чи нержавійки в будь-яку форму під ваші потреби, креслення і тому подібне. Вони завжди розуміють, що потрібно від клієнта, що потрібно зробити для клієнта, і саме з ними ми дійшли до ось таких результатів. Я вже гадаю, що це європейський вищий рівень майбутніх прицепчиків. Завдяки ось таких шасі ми будемо робити всі наші майбутні прицепчики. Звертайтеся до них, і вони вам зроблять будь-які форми, будь-яких металів, і з ними круто працювати.